Кошенята, попліткуємо, чому масово блокують інстаграм-акаунти українських блогерів, що таке Play City та як Мета допомагає українській владі боротися із незаконною рекламою казино. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а випуск сьогодні буде справді цікавим. Починаємо.
Біч і творю діч. Я просто біч.
З'явилася учора в соцмережах новина про те, що блогерка Русалочка ХЛ отримала штраф у чотири мільйони вісімсот тисяч гривень, заявляє офіційно PlayCity. В інстаграмі вона розповідала про фейковий виграш та рекламувала казино, називаючи азартні ігри корисними. З'ясувалося, що акаунту в цьому казино в неї не існувало, а історія була вигаданою. Відповідно, це в чистому вигляді шахрайство, і звісно, що Інстаграм буде боротися із подібним намахалово. Зазвичай у нас в суботу вихідний, але саме сьогодні я хотів зробити виключення з правил, підготувати для вас цей випуск. Ми все частіше чуємо назву Play City, а що це таке, гадки не маємо. Давайте відмотаємо хронологію подій, і я вам дещо розповім. Отже, дивіться, Play City, а це державна агенція з контролю грального та лотерейного бізнесу в Україні. На своєму офіційному сайті вони зазначають наступне. Play City – державне агентство, яке перетворює гральний бізнес в Україні на чесний та контрольований. Ми цифровізуємо видачу ліцензій та впроваджуємо онлайн-моніторинг, щоб ринок працював прозоро, а податки йшли на потреби сил оборони. Ми знищуємо корупцію, блокуємо роботу нелегальних казино і створюємо систему, де гравець захищений. У цій системі кожен оператор функціонує за чіткими правилами, а гральний бізнес працює виключно у межах закону. Звучить гарно, звучить благородно, і я дуже сподіваюся, що не вилізе потім корупційних муток і скандалів в цьому Play City, тому що зазвичай, коли у нас гучно звучить фраза «ми боремося із корупцією», саме ця установа стає ще більшою корупцією, аніж те зло, з яким вони борються за їхніми заявами. Невеличка вставка самореклами, нагадати вам, та сама пісня називається «На кукнє». Мем, абсолютно вірусна тема, тож переходимо і слухаємо.
Я знаю, ти хочеш мене на кухні, можна без фартуха і на балкон, але це зовсім не змінює суті. Ти український підіді, я твій марафон.
Я знаю, ти хочеш мене на кухні, можна без фартуха і на балкон, але це зовсім не змінює суті. Ти український підіді, я твій марафон. Не проси мовчати, коли не чемно.
Давайте трішки розглянемо контексту. Я знайшов статтю на сайті Forbes від двадцять першого березня цього року. В Україні з'явилося нове державне агентство PlayCity, яке відповідатиме за державну політику у сфері азартних ігор і лотерей. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів України. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук двадцять першого березня. До цього так звана організація КРАІЛ займалася типу боротьбою із азартними іграми, з цим гральним бізнесом в Україні. А по факту четвертого грудня двадцять четвертого року було ліквідовано КРАІЛ ухвалою законопроєкту у другому читанні, ініційований через петицію про шкоду грального бізнесу для армії та суспільства. Чому це шкідливо для армії, ми теж сьогодні обговоримо. PlayCity досить активно, офіційно співпрацює з Мета. Відповідно, разом вони моніторять тих, хто порушує законодавство України. Блогери, які продовжують активно рекламувати казино, не врахували один вагомий момент, що з першого квітня набули чинності зміни до закону про рекламу в частині послаблення урядової заборони на рекламу азартних ігор. І з цього моменту рекламодавці почали активно пропонувати медіа рекламу гемблінгу, часом свідомо ігноруючи нові обмеження та вимоги до цього виду реклами. Тобто, по суті, ми з вами маємо нові правила, так звані реклами азартних ігор, жорсткіші вимоги та більші штрафи. Нещодавно в Україні двадцять п'ятого липня першими, кого оштрафували на величезну суму за нелегальну рекламу казино, це був телеграм-канал, сітка телеграм-каналів ТруХа Україна. Сума штрафу чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. Далі була заблокована блогерка Сімбочка, яка теж, абсолютно не фільтруючи, в своєму інстаграмі постійно переконувала в тому, що азартні ігри – це круто. Блокували сторінку Кенді Суперстар,
Прокидаюсь, як завжди, заходжу першим ділом в Інстаграм. І все, сторінки нема. Сказати, що я була в шоці, це не сказати нічого, тому що в мене не було жодного порушення, жодних там видалень, нічого. Сторінка була максимально чиста, максимально все добре було. Видно, моє день народження декому дуже поперек горла стало, тому що вчора відбувалася масова атака ботів на мою сторінку. Мені почали масово летіти лайки від якихось пустих сторінок. Я це все бачила, але, чесно, я навіть значення цьому не придала.
але вона змогла її відновити. До того ж, блокування зараз сторінок – це теж є частиною бізнесу. Вартість стартує від півтори тисячі доларів, аби відновити свій інстаграм. Я вважаю абсолютно чесним, якщо звернуть увагу на рекламу казино в обличчі Юлі Верби, обов'язково Алхім, обов'язково до розгляду Карячка, Також активно рекламує казино сьогодні блогерка Нікі Рокет, маючи понад п'ятсот тисяч підписників в інстаграмі. Влада Роговенко, Катя Мойсеєнко, Катя Бо підписана, Ніка із вагітною у шістнадцять. І цей список буде занадто довгим, тому що а, блогери ведуться на гроші. А казино сьогодні платять в Україні сотні тисяч доларів таким блогерицям, як Аня Алхім, тому що часто їх аудиторія піддається впливу, слухає своїх медійників, на кого вони підписані, і потім ідуть, грають. А це стає вже залежністю і величезною проблемою спочатку для однієї родини, потім для сім'ї, потім для групи людей, які об'єднані довкола тієї людини, яка підсіла. Давайте з вами трішки проаналізуємо, чим відрізняються терміни ігроманія та лудоманія, адже вони схожі насправді за своїм походженням, проте є вагомі відмінності. Ігроманія стосується залежності від комп'ютерних ігор, мобільних ігор та відеоігор. Людина не може контролювати час, проведений за грою, ігноруючи роботу, навчання, сім'ю та інші сфери. Це не завжди пов'язано з грошима, а більше із психологічною втечею від реальності. І у кожного на це вже своя індивідуальна причина. А от лудоманія – це медичний та юридичний термін, який означає патологічну азартну залежність від слотів, казино, ставок на спорт, лотерей тощо, пов'язана виключно з азартними іграми на гроші, визнана психологічним розладом у міжнародній класифікації хвороб. Відповідно, є прямі фінансові наслідки. Борги, кредити, втрата майна часто супроводжуються кримінальними чи соціальними проблемами. Ключова різниця ігроманія – це залежність від ігор, а лудоманія – залежність від азартних ігор на гроші. Тобто є причинно-наслідкові дії зі шкодою для себе та для суспільства. Тобто наші блогери свідомо йдуть на той крок, аби сіяти та популяризувати в українському суспільстві лудоманію. Яка ж статистика в Україні? На сьогоднішній день зареєстровані випадки в реєстрі лудоманів. Станом на перше півріччя двадцять четвертого року до реєстру внесено сім тисяч вісімсот сімдесят чотири особи. З дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій рік у реєстрі було сімсот тридцять дев'ять осіб, але до початку двадцять четвертого року їхня кількість значно зросла, а динаміка двадцять п'ятого року взагалі жахає. У січні-лютому двадцять п'ятого реєстр поповнився ще на тисячу сімсот дев'ятнадцять осіб, тобто приблизно вісімсот шістдесят людей на місяць стають лудоманами. Це на десять відсотків більше порівняно з двадцять четвертим роком. І блогери безпосередньо долучаються до того, аби лудоманія ширилася в загальнонаціональних масштабах. На превеликий жаль, зафіксовано чимало випадків лудоманії серед Збройних сил України. Як пов'язана лудоманія з українськими військовими? Це окремі випадки, ми тут не узагальнюємо, але дивіться, що я знайшов в інтернеті. Народні депутати та ЗМІ поширювали гучні оцінки За останні роки. Наприклад, із десяти солдатів більшість на передовій мають проблеми з казино або бетінгом. Проте представники військових категорично це спростовують. На тлі занепокоєння проблемою Р Н Б О ухвалила рішення про обмеження доступу військових до азартних ігор, заборону реклами з використанням військової символіки, а також блокування нелегального грального контенту. Тому нехай не дивуються блогери, тому що це абсолютно заслугована реакція суспільства, профільних установ, є законодавство і безпосередньо морально-етична складова з елементами адміністративної відповідальності. Запам'ятайте, любі друзі, азартні ігри, відеоігри, зловживаючи відеоіграми і тому подібне – це абсолютніше зло. І з цим потрібно боротися. Будь ласка, напишіть в коментарях, хтось з ваших близьких, друзів або родичів став лудоманом або ігроманом, як вам вдалося побороти цю залежність і чи вдалося взагалі, і з якими складнощами та фінансовими випробуваннями ви зіштовхнулися. Почитаємо ваші історії, підтримаємо вас та обов'язково знімемо продовження цієї теми на основі вашого досвіду. Ну що, друзі, обов'язково підтримайте це відео вподобайкою, підпискою, коментарем. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток».